А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, є правда пташина. А як же ж людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось вірності у коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко. Крила. Дуже вдячний за коментарі, підписки та лайки. Підтримайте. Обняв.